Е, Щодо законопроекту, який сьогодні прийняла Верховна Рада по е, НАБУ і по САП, е, зараз е, я дивлюся, в телеграм-каналах вже є фото і відео того, що люди збираються, е, ну, скажімо так, максимально е, по наближеній адресі до Офісу президента і урядового кварталу, ну, скажімо так, куди челядь разрешили подойти. Це е, театр імені Франка, е, а далі вже пішов Офіс президента. Е, Понятно, що нам е, з вами, е, челяді і ублюдкам, не можна підійти ближче, тому що, ну, хто ми такі, блядь, ми всього лиш народ. Е, І от люди, значить, е, м, повстали проти того, що е, президент е, підпорядкував. Я вважаю, що дії Верховної Ради – це е, пряма ініціатива або Єрмака, або президента. Скоріше за все, що Єрмака, тому що у нас раніше був президентом Богдан де-факто, а зараз Єрмак. От, е, щодо підпорядкування е, НАБУ і САП м, е, Генеральному прокурору України, який до цього займав посаду провладного, продержавного керівника Києва замість Кличка. Я такого, м, я вам скажу чесно, е, якби Карамазін був би живий, покійний нині, то він би е, просто би, навірно, він і так сідий, а то просто облисів би, тому що він і Левко Лук'яненко, і е, ряд інших на той час державотворців, коли прописували Конституцію, не могли повірити в те, що е, президент України е, може сам вирішувати, хто буде мером, хто буде хером. То я за те, що, е, хто не знає е, функції НАБ, НАБУ, господі, і САП, це якоби е, м, такі правоохоронні надзирательні органи від Європи, які е, борються з корупцією в Україні. Е, і за рахунок цього Україна отримує кредити від е, М В Ф і міжнародні теж е, якісь допоміжні пакети. Тобто це одна з умов співпраці України з цивілізованим світом, це що якщо ви дійсно відкриті до боротьби з корупцією, до демократії, то ви маєте хоча б прийняти наші е, органи боротьби з корупцією е, в своїй країні. Але НАБУ і САП – це органи, які, можливо, да, вони і вилучали там якихось корупціонерів, високопосадовців, але Україна іще з часів Порошенка е, прописала так дії НАБУ і САП, що ну хорошо, добре, ви спіймали там е, нашого державного чиновника, який був прийнятий за бабки на цю посаду. Е, ну хорошо, ви спіймали його за руку там на корупції там і все інше. Но ви ж, ми ж все одно всі встретимся в наших судах. А суди наші – это те еще чистилища. Вот. І в результаті ми все одно бачили, як високопосадовці то тікали з браслетами на ногах з України, то ну, перекусивши їх зубами золотими, то, е, е, значить, відкуплялися, то взагалі, блядь, чуть ли не під гривню виходили з-под арешта. Е, тому е, НАБУ і САП е, насправді в Україні відігравали роль з ка пе де нуль цілих хуй десятих в зв'язку з тим, що вони би, може би, і хотіли би зробити би щось в цій країні е, в сфері боротьби з корупцією, але в зв'язку з тим, що вони все одно від пункту А до пункту С не могли пройти повністю демократично незалежний шлях е, е, боротьби з корупцією, привівши корупціонерів до відповідної відповідальності, то в зв'язку з цим то в них там ка пе де було, я ж кажу, нульове. А тут іще їх і підпорядкували новому генпрокурору, який до цього був призначений владою як, я навіть не знаю таку посаду, е, дублікат мера, який би, який би Кличко не був долбойобом, але він обраний все-таки людьми. Ну, то, що в нас люди тупорилі і вибрали дебіла, це другий варіант. Але м- призначати на цю ж посаду м- іншу людину, як дуплікат мера Києва, посада якого визначена як е, е, через процедуру обрання людьми, ну, я не знаю. Тому, бачачи сьогодні всі ці е, мітинги, я хочу запитати наших журнашлюх, які розказували, що я організатор мітингів, однокласник Путіна, рука Кремля, людина, яка всіляко розхитує ситуацію в країні. Я хочу задати питання, а що це таке? Це не розхитування ситуації в Україні? Е, всі ці люди тоді теж рука Кремля, тоді ці люди теж однокласники Путіна, тоді ці всі люди працюють на Кремль, тоді всі ці люди дискредитують владу під час військового стану. І як у нас люблять е, повторяти, і Притула любить повторяти, що е, операція по е, мобілізації дискредитована е, кремлівськими пропагандистами. Е, поэтому і ці люди, получается, тоже кремлевські пропагандисти. То есть власть може робити все, що угодно, і якщо ти вийдеш на Майдан, ти пропагандон. Так получается? Так а Оскер тоді хто? Я извиняюся. То есть цим людям можна на Майдані сьогодні стоять під офісом президента, а Оскер сидить вдома, просто е, розповідає два роки ще тому назад про корупцію в лавах Зе Се У, то він рука Кремля, а ці люди стоять сьогодні на Майдані. Так хто вони тоді? Я задаю питання.
Давайте якось, е, знаєте що, е, от, е, мух от котлет отличать. Якщо вже в Україні повністю знищена е, демократія, інститут демократії, то давайте це визнаємо. Тоді давайте всі виходять на Майдан. Але коли і під якими лозунгами? Ну, про це скажу вам я. Незалежна людина, за якою не стоїть ні один олігарх. А м, до того моменту всі люди, які виходять на Майдан, вони або проплачені, або їх дуже небагато, як сьогодні. Можливо, вони искренне і щиро м, хочуть, щоб НАБУ і САП существували, але їх дуже мало. Такова наша реальність.